Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд сучкоріза від компанії LOWE під номером тридцять один нуль шістдесят. Продається він в такому блістері. Всередині в блістері є ось ключик шестигранний. Позаду є вказано, що тридцять перша модель має сорок, п'ятдесят і шістдесят сантиметрів завдовжки. Вказаний діаметр зрізу цього сучкорізу, тобто в даному випадку це тридцять міліметрів. В дійсності обрізати більші діаметри цим сучкорізом зовсім некомфортно, незручно. Так, теоретично він обріже, але це буде зовсім незручно з певних конструктивних особливостей цього сучкорізу. Вказана вага. Це є сімсот сорок грам. Ну і, звичайно ж, поданий перелік змінних деталей, тобто взривна схема сучкоріза, а також пронумеровані артикули змінних деталей цього сучкорізу. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це сучкоріз з вузькою головою обвідного типу. Тобто він має ріжуче лезо з певним вигином і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Що лезо, що контрлезо виконані з високовуглецевої сталі, і в даному випадку обидва ці елементи покриті тефлоном. Тефлон захищає від корозії ці елементи, робить різ, поки сучкоріз є новим, досить легким, відносно легшим, ніж без того покриття. Ну, але він дуже швидко стирається, тобто це абсолютно не зносостійке покриття. Одразу хочу зазначити, що сучкоріз досить туго ходить, виробник досить серйозно затягує осьовий, і сам по собі він новий, але досить туго ходить. Роблять вони це через те, що цей тефлон, який знаходиться тут в осьовому, ну, стреться за перший ж день роботи, і там з'явиться невеличкий люфт. Відповідно, щоб він не був дуже великим, дуже сильним, виробник новий сучкоріз підтягує, досить непогано підтягує, власне, осьовий, щоб через день роботи у вас тут не з'явився люфт. Тобто новий сучкоріз, якщо ви будете брати, не лякайтесь, в Льове це є нормальне явище, що він досить туго ходить. Осьовий дуже простий, це є гвинт, гайка, яка затягує цей гвинт, ось ця от пластинка регулювання затяжки цієї гайки і фіксатор цієї пластинки. Як це організовано, ми вам покажемо в окремому ролику, коли розберемо цей сучкоріз, а потім зберемо його. Далі, після цих елементів, ми бачимо два резинових амортизатори. Вони, в принципі, цілком добре амортизують, справляються зі своєю задачею. Руків'я виконані з алюмінію, тобто це дві овальні трубки, в яких закріплене на двох болтах лезо і контрлезо. На кінцях ручок є дві пластикові накладки. Вони є відносно шершаві, але не такі шершаві, не такі комфортні, як на більших сучкорізах Льове з іншою трошки формою руків'я. Тобто тут все досить просто виконано.
Цей сучкоріз, як я вже зазначав, обвідний і має досить вузьку голову. Тобто використовується він для обрізки невеличких гілок до тридцяти міліметрів, а на практиці краще менші гілки різати ним. І оця от вузька голова зручна, щоб залізти десь в якесь міжвузля, в кущ і виконати обрізку в важкодоступних місцях. Тобто це частіше за все, от таким сучкорізом працюють в важкодоступних місцях. Забув ще сказати про те, що контрлезо тут має ось теж приямок для зменшення тертя та очистки леза від бруду та соку. Придбати сучкоріз LOWE тридцять один крапка нуль шістдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Льове на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!